У проекті «Холостяк» після дев'ятого випуску залишилось всього лише три дівчини, і більшість глядачів цікавить, як пройде побачення дівчат з батьками Тараса і як це вплине на фінал проекту. І давайте спробуємо розібратись, що ж ми побачимо в наступній серії. І тут відразу видно магію монтажу від творців, які всіляко намагаються створити інтригу, не розкриваючи основних деталей сюжету. В анонсі, наприклад, показали сцену, що ввечері, коли холостяк проводжав Надін до мікроавтобуса, він зрозумів, що не хоче її відпускати, і поїхав разом з нею. Якщо це дійсно буде так, то можна очікувати купу новин в інтернеті із заголовками про те, що у Тараса були інтимні стосунки на проєкті. Тим не менш, знову будуть побачення з кожною з дівчат, а потім, звісно, зустріч з батьками холостяка. Поки що невідомо, як пройде це спілкування, але, судячи з уривків анонсу, можна зробити висновок, що мама Тараса буде ставити різні провокативні запитання на кшталт: «Нащо ти прийшла на проєкт? І чи готова ти вийти заміж прямо зараз?» До того ж, учасниць будуть залякувати словами про те, що у Тараса є багато подруг. Але давайте будемо чесними, жодної таємниці тут не відкрили, адже дуже складно не помітити Наталію Денисенко, яка всіляко крутиться навколо чоловіка. І знову ж заінтригували тим, що на церемонії у Тараса буде лише одна троянда. Але ймовірність того, що саме в наступному випуску він зробить остаточний вибір, дуже маленька. Але ось цікава деталь. Зверніть увагу на те, як проходитиме спілкування Тараса з дівчатами на церемонії троянд. Складається враження, що з кожною він говоритиме окремо, і цілком можливо, що учасниці не знатимуть, хто покинув проєкт, і аж до фіналу не знатимуть свою суперницю. Якщо це так, то буде справді цікаво, особливо з огляду на те, що Надін і Настя, ймовірно, не знають про те, що Ірина і надалі продовжує участь у проєкті. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.